Сьогодні у випуску дізнаєтесь, коли податкова отримає доступ до закордонних рахунків українців, що планують полегшити для реєстрації платником П Д В та платником єдиного податку, які послуги вже неможливо отримати без ВОД, кого із студентів можуть мобілізувати вже з першого липня та як не потрапити до плану податкових перевірок. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Прес-служба Д П С повідомляє, що отримала вже схвалений звіт про зрілість системи управління інформаційною безпекою в Україні та обмін інформацією для податкових цілей. Таким досягненням податкової передував важкий та тернистий шлях ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але він успішно подоланий, і це означає, що у Д П С найближчим часом з'явиться інформація про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном, а також цілий ряд фінансової інформації про учасників міжнародних груп компаній. Зокрема, це включає дані про сплату податків, обсягу доходів, види діяльності та чисельність працівників міжнародних груп компаній. Такий крок сприятиме більш ефективному контролю за дотриманням податкового законодавства та забезпечить прозорість фінансових операцій українців за кордоном. Нагадаємо, що відповідно до Податкового кодексу українці, що перебувають та мають дохід за кордоном, але при цьому мають постійне місце проживання в Україні, є резидентами України, а це означає, що вони мають подавати відповідну податкову декларацію. Станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року понад сто п'ятнадцять юрисдикцій є учасниками міжнародного багатостороннього автоматичного обміну інформацією. Україна зобов'язується розпочати автоматичний обмін вже у вересні двадцять четвертого року. На веб-порталі Д П С розміщено проект наказу Мінфіну про затвердження змін до положення про реєстрацію платників податку на додану вартість. Мінфін хоче змінити положення про реєстрацію платників П Д В. Пропонують передбачити можливість реєстрації платником П Д В під час внесення змін до реєстраційних даних платника податків. А ще до кола осіб, відповідальних за нарахування або сплату П Д В, включать операторів поштового зв'язку та експрес-перевізників. Крім того, проектом наказу унормовано алгоритм формування індивідуального податкового номера платника П Д В для постійних представництв. Запроваджено процедуру скасування рішення про анулювання реєстрації платника П Д В.
прийнятого контролюючим органом в автоматичному режимі, та удосконалено порядок формування та надання витягу з реєстру платників П Д В шляхом обрання платником П Д В нового способу отримання витягу в електронній формі і удосконалено форми окремих додатків. А ще Мінфін працює над законопроектом про підвищення податків, оскільки для підтримки воєнних потреб необхідно ще до п'ятисот мільярдів гривень. Йдеться, зокрема, про підвищення податку на додану вартість та військового збору. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Українці після уточнення облікових даних у ЦНАПі зможуть отримати військово-обліковий документ з ку ар-кодом, за ним перевірятимуть дійсність документа. Безоплатно, без черг та відвідування територіальних центрів комплектування. Документ сформується, якщо в єдиному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про заявника. Безоплатно, без черг відвідування Т Ц К. Коротко розповім, як це працює. Військовозобов'язаний українець чи українка приходить до ЦНАПу, надає актуальні дані про себе та підтверджує їх. Адміністратор вносить дані в електронну систему, інформація автоматично підтягується в оберіг, заявник отримує ВОД з ку ар-кодом. За вашим бажанням адміністратор надішле пі ді еф-файл сформованого ВОД на електронну пошту або одразу роздрукує його. Він має таку ж юридичну силу, як і документ в електронній формі, тож вибирайте для себе, який варіант зручніший. Якщо раніше отримували витяг із печаткою та підписом про уточнення даних, зможете повторно звернутися до ЦНАПу та отримати новий з ку ар-кодом. Документ дійсний один рік з моменту формування. Уточнення військово-облікових даних та отримання документа з ку ар-кодом у ЦНАПі в середньому триває до п'ятнадцяти хвилин, тож економте свій час та виконуйте норму закону за лічені хвилини. Нагадаю, що за роз'ясненнями наших посадовців, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років вже не отримати консульські послуги за кордоном, якщо немає військово-облікових документів. Це, наприклад, включає отримання паспорта, посвідчення довіреностей, договорів, засвідчення документів, реєстрацію актів цивільного стану. Винятками є оформлення посвідчення на повернення в Україну, вчинення консульських дій щодо дітей, якщо другий з батьків є іноземцем або не має громадянства, вчинення дій за заявами арештованих, затриманих або позбавлених волі за кордоном громадян. На території України без військового квитка не вийде подати заяву на реєстрацію шлюбу, оформити паспорт, отримати водійське посвідчення, вступити на навчання, влаштуватись на роботу, отримати статус інвалідності через МСЕК. А от зареєструвати право на нерухоме майно, земельні ділянки, житлову чи нежитлову нерухомість без військового облікового документа поки що можливо.
Про військово-облікові документи через Резерв Плюс, правила ведення військового обліку на підприємстві та інформацію про пенсійний фонд для цілей бронювання будемо розповідати другого липня на онлайн-конференції. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Міністерство освіти і науки України оприлюднило нові роз'яснення щодо відстрочок від призову на військову службу для студентів. Зокрема, впроваджуються нові правила вступу до аспірантури, які змінюють умови отримання відстрочки від мобілізації. Тепер навчання на контрактній формі не забезпечуватиме відстрочку, яку можна отримати лише при навчанні на денній формі за державним замовленням. Крім того, з першого липня, згідно з оновленим законом про мобілізацію, мобілізувати можуть три категорії студентів. Йдеться про студентів на заочній формі навчання, студентів, які здобувають другу та третю вищу освіту, бакалаврат, магістратура, та тих, хто отримує будь-яку освіту за рівнем нижче вже наявного, наприклад, має вищу освіту та отримує профільну середню. Не поширюється така норма лише на студентів-чоловіків, які навчаються у вищих навчальних закладах, та очників закладів профтехосвіти. До норми Податкового кодексу щодо держреєстрації ФОП пропонують внести зміни. У Верховній Раді дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано законопроект одинадцять триста п'ятдесят два. Метою прийняття цього законопроекту є врегулювання діяльності ФОП та зменшення податкових ризиків, зайвої звітності та приведення до уніфікованого підходу до застосування спрощеної системи для всіх груп платників єдиного податку. Отже, законопроектом номер одинадцять триста п'ятдесят два пропонується внести зміни до абзацу першого підпункту двісті дев'яносто вісім один два Податкового кодексу, запропонувавши наступну редакцію. Зареєстровані в установленому порядку фізичні особи-підприємці, які протягом десяти днів з дня державної реєстрації подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для першої або другої групи, вважаються платниками єдиного податку з дня їх державної реєстрації. Рівень сплати податків є одним із контрольних показників аналізу діяльності підприємств. Низький рівень податкової ефективності може бути підставою прогнозування податковими органами ймовірної мінімізації сплати податків. Таким чином, за результатами аналізу цей показник може створити підставу для ініціювання призначення податкової перевірки. Критерії відбору платників податків юридичних осіб з високим ступенем ризику включають рівень сплати податку на прибуток нижчий на п'ятдесят та більше відсотків за рівень сплати податку за відповідною галуззю, Рівень сплати податку на додану вартість нижчий на п'ятдесят та більше відсотків за рівень сплати податку за відповідною галуззю, перевищення дебіторської заборгованості над перевищення кредиторської більше ніж у два рази. Для правильного та неупередженого здійснення критеріїв відбору до плану графіка проведення документальних планових перевірок платників податків на дві тисячі двадцять п'ятий рік необхідно переглянути відповідність внесених до Єдиного державного реєстру даних в частині основного виду діяльності щодо фактично здійсненого виду діяльності. Інформація про показники податкової звітності з П Д В сформована за видами економічної діяльності на рівні класу згідно видів економічної діяльності Державного класифікатора нуль нуль дев'ять дві тисячі десять, розміщена на веб-порталі Д П С у розділі «Головна. Діяльність. Помісячно податкова ефективність з П Д В на рівні класу». Питання строків збереження та знищення первинки, а також алгоритм електронного бронювання через Дію і юридичну силу паперового і електронного військово-облікового документу будемо розбирати третього липня на майстер-класі. Реєструйтесь за посиланням під відео. Нагадаю, що за календарем Д П С перше липня двадцять четвертого року останній день сплати таких податків за травень двадцять четвертого року. Рентної плати, плати за землю, земельний податок та орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності, крім громадян, податку на додану вартість, акцизного податку, податку на доходи фізичних осіб від оподаткування доходів, нарахованих у вигляді процентів на поточний або депозитний банківський рахунок, процентів на вклади члена кредитної спілки, податковим агентом податку на доходи фізичних осіб та військового збору, у разі якщо оподаткований дохід нараховується податковим агентом, але не виплачується, не надається платнику податку. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.